Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про місцеве самоврядування. Говоримо з Іваном Драгобецьким, полянським сільським головою, членом правління Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Пане Іване, я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, в Україні стартував процес децентралізації. Чи відчули ви переваги, власне, на місці в своєму селі?
На сьогоднішній день процес децентралізації, він іде в'яло. Переваги, якби особисто я у нашому селі взагалі ніякі не відчув. І чомусь на думку мою і на думку моїх колег, децентралізація, крім красивого слова, на сьогоднішній день поки що нічого не дала.
А що, власне, на вашу думку, стримує цей процес?
А власне стримує незрозумілість процесів взагалі, які відбуваються навколо децентралізації. Тому що інколи люди, прості пересічні громадяни, дивлячись телевізор, чують високопосадовців, які говорять на екранах телевізорів, що ми зробили децентралізацію, ми спустили гроші, вже фінансова децентралізація вже відбулася у нас, якби так. Да? Ми вже спустили всі гроші, і люди на місцях починають задавати питання органам місцевого самоврядування: вам же з Києва спустили всі гроші, чого ж ви нічого не робите? А насправді ніяких грошей ніхто нікому не спускав.
Тобто, в принципі, по суті, громада сама на місці має заробити ці гроші, наскільки я розумію.
Однозначно, однозначно. І децентралізація, в моєму розумінні, це якраз іде децентралізація, тобто розподіл як повноважень, так і коштів. А у нас, на жаль, повноваження дають, а кошти ви знайдіть собі самі.
А, власне, от стосовно повноважень, ви вже відчули переваги? Якими повноваженнями наділяється місцева громада? Чи відбулося вже на місці об'єднання громади у вас?
У нас в Закарпатській області цей процес йде дуже повільно. Декілька громад виявили бажання об'єднуватися, але на сьогоднішній день ще немає об'єднаних громад. Чому? Тому що я думаю, і я впевнений у тому, що питання щодо об'єднань громад виникнуть якраз після їхнього об'єднання. Тому що чітко законодавчо не врегульовані питання. Ми заявили про процес децентралізації, ми заявили про процес об'єднання, Зробили навіть закон про об'єднання громад. Але для того, щоб нормально та громада функціонувала, треба внести зміни в 500 законодавчих актів. І, скажімо,
Ну, чим, власне, сьогодні займаються народні депутати. А от, на вашу думку, ті ресурси, які належать громаді, тобто на сьогодні це мінеральні води, це курортна територія, а після того, як ви будете наділені новими повноваженнями, а, власне, уже наділені цими новими повноваженнями, ви зможете розпоряджатися ними на власний розсуд?
тут дуже питання двозначне, тому що є питання видачі ліцензій на надра, на користування надрами і тому подібне, а це на сьогоднішній день все зав'язано на Києві, в центрі.
Чому?
Тобто ліцензії на видобуток мінеральних вод, вони є надрами, виготовляється і видається Міністерством екології України. І сільська рада у цьому випадку, будь-яка рада може виступати тільки як таким проміжним звеном, яке просто надає погодження або не надає погодження. Тобто від неї буде дуже мало чого залежати.
Тобто за умови навіть надання нових повноважень, розширених повноважень на місця.
Звичайно, звичайно, звичайно. Сільська рада не буде мати таких повноважень, щоб видавати ліцензії тому чи іншому користувачу. А якщо взяти на сьогоднішній день, що ліцензії на надра, які нам обіцяють якоби після об'єднання передати, видані образно, там, скажімо, до 30-го року, до 28-го року. І що зараз зробити? От у них є ліцензія.
І вони будуть мати силу, власне, до цього року?
Ну, я думаю, що закон зворотньої сили немає, і якщо вони... Справа в тому, що за ліцензію ліцензіати платять гроші. Вони їх викупляють на аукціоні. І якщо вони заплатили за них гроші, то, відповідно, ніхто їм, сільська рада їм не поверне їх, або зараз, якщо скажемо, що ми відбираємо ту ліцензію і передаємо її іншій особі чи іншій юридичній там фірмі, то це поламає всі бізнес-плани того чи іншого підприємства.
Ну, так чи інакше, дивіться, питання той же питної води на місці, да, там, на території вашого села не вирішується вже понад 10 років.
Так, це дуже серйозне питання, але воно не вирішується знову ж таки тому, що закони не діють. В нашому на баланс <clears throat> Полянської сільської ради було передано 9 багатоповерхівок, п'ятиповерхових будинків. Це біля 1000 мешканців. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, у комунальну власність передавався житловий фонд. Разом з ним мав передатися інженерна інфраструктура, каналізаційні, водопровідні, газові, електромережі. Тому що, щоб ті багатоповерхівки нормально могли функціонувати, їх треба обслуговувати, їм треба давати воду, їм треба забирати від них стоки. Але Укрпрофоздоровниця будинки проблемні передала, а всю інженерну структуру, водогін, очисні споруди, підприємство, яке обслуговувало ті житлові будинки, вони передали на свої фірми далі і зволікають з передачею тих об'єктів.
Ну, яка ситуація нині, власне? От з процесом децентралізації може змінитися ситуація?
Нині
Адже уже не Київ буде вирішувати ваше питання, а ви на місцях будете бачити головні проблеми і братися за них, і стукати в ті двері, де вам мають відкрити.
тут питання стоїть зараз у нас, ми знаходимося в судовому процесі з Укрпрофоздоровницею. На сьогоднішній день справа у Вищому господарському суді України. Укрпрофоздоровниця не хоче передавати той водогін нам в зв'язку з тим, що каже, що то їхнє майно і необхідне для обслуговування санаторію. Мотивуючи це тим, що їм потрібна вода, і ми ж не заперечуємо, ми наоборот хочемо, щоб привести в порядок той водогін, який зараз на сьогоднішній день дуже у плачевному стані. З 72-го року, як його побудували, так ніхто там нічого і не робив. Ми готові за рахунок сільської ради відремонтувати, зробити, привести його в належний стан і в необхідній кількості надати.
Тобто, якщо ви профінансуєте і, скажімо так, відремонтуєте цей водогін, то води буде вистачати, питної води для села.
Однозначно, однозначно, що питання буде вирішено. Справа в тому, що зараз стоїть не тільки питання у постачанні води, зараз стоїть і питання у якості тої води, яка постачається з даного водогону. І ми маємо проект, маємо проектні рішення, дуже багато обговорювали дане питання, і Укрпрофоздоровниця так і не збирається нічого там робити, нічого не робить для того, щоб відремонтувати той водогін, щоб покращити водопостачання. І ми вирішили,
А от проект стосовно будівництва нового водогону, ви, по-моєму, були ініціатором його втілення.
значить, у 2005 році, це питання вже десятирічної давності. Ми розуміли, що Поляна інтенсивно розвивається. Так? У нас була проблема з постачанням електроенергії, з постачанням газу і постачанням води. Дві питання з постачання газу і постачання електрики ми вирішили, тому що вирішувала сільська рада разом з підприємцями. А дане питання Укрпрофоздоровниця всіляко відтягувала, і воно у нас на балансі водогін, і ми не могли піти чужий водогін ремонтувати, так, без їхньої згоди на то.
Тобто тільки в процесі судового рішення, якщо буде на вашу користь, ви зможете стати власниками цього водогону?
Так.
Яким чином має вирішитися це питання?
Ну, відповідно до законодавства, вони мусили передати нам той водогін. Але всякими шляхами, не готові документи, зміна керівництва Укрпрофоздоровниці, так потягнули час, що вже в цьому році до нас звернулося 1500 чоловік, це мешканці села Поляна, і 49 підприємців, які працюють на території Поляни, що їх обмежують у водопостачанні, у них живуть люди, незручності дуже багато, вони не знають, що людям говорити. Ну, люди приїжджають з різних куточків України до нас відпочивати, а той приватний підприємець не може надати йому нормальні послуги.
Тобто, наскільки я розумію, триває процес, судовий процес, власне, має там на меті передати цей водогін у власність громади.
Так, так. Ми зараз подали позов про визнання права власності на водогін Луг за територіальною громадою села Поляна.
От коли громада буде володіти цим водогоном, яким чином буде вирішуватися питання? От загалом ми говорили на початку програми, да, коли розширюються повноваження на місцях, ну, наскільки, які позитивні моменти можна зробити із цього?
А позитивний тут момент один, тому що якщо на сьогоднішній день є водогін, який дає воду в цілому селу, так, і ще і сусідньому Солочин, є таке село Солочин, подає йому воду, то якщо нема води, то люди чомусь йдуть не в санаторій, який подає воду, а йдуть в сільську раду. Тобто, якщо буде передано на сільську раду, то сільська рада буде знати відповіді на запитання, які будуть.
І зможе людей, власне, забезпечити цією питною водою.
Однозначно. І ціль якраз, відповідно до закону про місцеве самоврядування, водопостачання, водовідведення, вивезення побутового сміття, благоустрій – це є безпосередня компетенція органів місцевого самоврядування.
От залучення інвестицій, необхідне фінансування для того, щоб покращити і якість питної води, да, і, можливо, збудувати новий водогін. Розширені повноваження, ви маєте на це право залучати інвестиції?
Ми залучаємо інвестиції вже на протязі 10-12 років. Тобто у нас у нашому населеному пункті працює біля 60 приватних підприємців, які відгукуються на будь-які ініціативи, які дає сільська рада. Так?
Тобто інвестиції внутрішні ви залучаєте?
Однозначно. І наші підприємці дуже з розумінням ставляться до цього питання, тому що ми ніколи не будемо їм пропонувати того, що не буде їх влаштовувати. Тобто ми, якщо піднімаємо якесь питання, то вони з розумінням до цього ставляться. Так само було питання про електропостачання, так само було про газ.
Тобто є проблема, ви бачите її вирішення і контролюєте, наскільки вона вирішується.
Однозначно, тому що у нас є бюджетні кошти і є кошти підприємців, які залучені, і ми зараз співпрацюємо з фондом ПРООН, який також дає частку грошей на такі об'єкти.
А яка, власне, ситуація на сьогодні із свердловинами мінеральної води?
На сьогоднішній день свердловина, ситуація,
Адже ваша територія багата, ваше курортне село і навколишнє село, наскільки я розумію, багато мінеральними водами.
я вам скажу, що на сьогоднішній день ситуація не контрольована. Контроль за видобутком мінеральних вод відсутній повністю, це я говорю з усією відповідальністю. Тобто ті ліцензіати.
Контроль, власне, на державному рівні.
На державному рівні він відсутній взагалі. Тому що на сьогоднішній день ліцензіати самі викачують, самі себе контролюють і самі звітують про те, скільки вони взяли тої води з мінеральних свердловин.
А до чого в результаті це все може призвести? Відсутність контролю?
А я вам скажу, до чого воно приведе. Тому що вже за останні 10 років у нас дуже сильно розвинувся бізнес розливу мінеральної води в пляшки. І якщо взяти ситуацію років 20 назад, то це було дуже чітко розподілено. Так? Були санаторії, оздоровниці, які мали ліцензії на видобуток мінеральної води для лікування, в лікувальних цілях. І було підприємство одно єдине в Свалявському районі, це було ВАТ «Свалявські мінеральні води», яке мало ліцензію на видобуток, промисловий видобуток мінеральної води. То якщо взяти 20 років назад і зараз, то в той період для лікування йшло, використовувалося там 60%, 40% йшло на розлив. То зараз 90% йде на розлив, а 10% йде на лікування. І ті лінії, які зараз стоять там у нас, вони можуть викачати всі наші свердловини. І якщо взяти тенденцію до зменшення дебетів мінеральної води, є таке поняття зменшення дебету, запаси, там, перезатвердження, то у нас майже на всіх свердловинах, в яких видобувається мінеральна вода в промислових цілях, на всіх зроблені перезатверджені запаси, тобто в сторону зменшення. Чому? Тому що вони перекачують реально воду і перекачують її тому, що контролю за ними ніякого ніхто не веде, ні з боку держави, ні з боку районного керівництва, тому що воно і не має таких повноважень.
Оці свердловини, які відкривають, да, викопують для того, щоб мінеральну воду звідти доставати, наскільки в законний спосіб це відбувається сьогодні?
Наші мінеральні води були розвідані геологами ще в 70-ті роки, в 60-ті, 70-ті роки. Тобто зараз, якщо і перебурюють свердловини на родовищах, то це вже лише пов'язано з тим, що неправильно експлуатували свердловину. Там є такі поняття, як завал, завалилася свердловина і рядом бурять іншу для того, щоб забирати мінеральну воду, і під видом, що то свердловина номер там 11, рядом бурять другу і називають її так само свердловина номер 11.
Угу.
Якщо на сьогоднішній день по Солочинській сільській раді є дуже багато питань, там бурять ті свердловини, вже ніхто не розуміє взагалі, хто там забурив, хто не забурив, на яку є ліцензія, на яку нема ліцензії. І це все нікому до цього діла нема, тому що ну, Києву, людям, які сидять в Києві, їм все рівно, їм головне, щоб заплатили за ліцензію, а скільки там тої води вони викачують, як вони викачують, абсолютно ніякого контролю немає.
А місцеві екологічні служби?
Я вам скажу, що на сьогоднішній день люди, які мають ліцензії на мінеральну воду, вони вважають себе над законом, вони доступ до своїх свердловин, вони майже нереальний, ви не попадете просто так туди, на завод, то як закриті зони, місцеві екологічні служби, місцеві Держгірпромнагляд має контроль вести за тим. Але вони вже настільки роками пов'язані спільною працею такою, що вони абсолютно нічого вже навіть не говорять про це.
Ну, а власне, от процес децентралізації, про який ми говоримо, влада на місцях, більше повноважень, не може змінити цю ситуацію?
Може змінити. Може змінити, якщо ці повноваження будуть реальними і будуть чітко виписані у законі. Тому що зараз ми
От які повноваження мають стати реальними?
настільки реальними, що я думаю, що вищим органом на території тій чи іншій, да, сільська рада, чи то буде селищна рада, чи то буде місто, має бути сесія сільської ради, яка прийняла рішення, що там про видобуток мінеральної води чи видобуток там будь-яких корисних копалин проводиться от в такий спосіб. І він має проводитися в такий спосіб.
От сесія прийняла рішення, і це рішення має бути законним для всіх.
Виконання на певній території. От тоді буде, тому що тоді, розумієте, ситуація виходить така, що ліцензіат отримав ліцензію в Києві на мінеральну воду. Є зараз випадки такі, що Він показав одні документи тут на одну свердловину, а отримав ліцензію взагалі на другу свердловину у другому місці.
Угу.
Тому що тут люди не бачать, що якщо б це виготовлялися документи на місці, тій громаді, то вони б сказали, що ви тут неправильно подаєте документи.
То ви маєте на увазі ті ж самі ліцензії, має ліцензіями займатися громада?
Я думаю, що так.
Тобто це повноваження має належати саме громаді, для того, щоб питання контролювалося.
Однозначно. І не може видаватися ліцензія на 30 років, на 20 років. Це неправильно. Тому що той ліцензіат отримав ту ліцензію і 20 років контроля ніякого. Він сам себе контролює. Я думаю, що
Ну, от громада може впливати на цей процес? Вона може контролювати, скажімо так, використання цієї свердловини мінеральної води?
на сьогоднішній день немає в законодавстві пункту, де б громада могла прийти там і контролювати той лічильник на воду. У нас була пропозиція на...
А громадські активісти, наприклад. У Києві це доволі популярно.
Ну, я вам скажу, що, на жаль, громадські активісти на сьогоднішній день, як правило, контролюють того, хто не угоден. А свої, якщо беруть, то нічого страшного.
Ну і ми говоримо на початку програми, власне, про бюджетне фінансування, бюджетну децентралізацію. Яким чином громада може сьогодні заробити на свої потреби для того, щоб вирішити свої питання на місцях? От та ж сама мінеральна вода, да, яка виробляється із цих свердловин і яка йде не на лікування, а 90%, ви кажете, йде як для бізнесу, для продажу. Таким же чином ви могли би ці гроші залишати у місцевому бюджеті.
Сільська рада з видобутку мінеральної води не має ні одної копійки, крім того, що люди мають роботу. І на сьогоднішній день прибутковий податок поступає у район, а не в сільську раду. З тих людей, які там працюють. Тільки після об'єднання громад прибутковий податок буде поступати у місцевий бюджет.
Тобто сьогодні важливо об'єднатися.
Я не згіден з цією думкою, що важливо об'єднатися.
Чому, якщо ми говоримо про те, власне, що ці кошти будуть залишатися на розвиток села після об'єднання?
Але разом з тими коштами, розумієте, от у нас дуже викривлено це поняття об'єднання. Тому що, каже, ви об'єднайтеся, із 3 тисяч зробіть 10, ми вам додамо 3 мільйони. Вони додають 3 мільйона і проблем на 10 мільйонів. Тому що разом з тими коштами, які дають нам, вони дають нам 3 рази більше проблем.
Тому що додаються території, додаються люди, додаються бюджетні установи.
Але разом заробити на тій же мінеральній воді ті свердловини, які зможе контролювати громада за умови розширення повноважень.
Громада, сільська рада ні до об'єднання, ні після об'єднання не має права продавати ту мінеральну воду. Вона може вплинути тільки на порядок її використання.
Вона зможе контролювати, принаймні, її використання цієї води, цих свердловин.
Так. Так. І все. І все. А грошей від того то не буде получати.
Дякую за розмову. Так чи інакше, процес стартував. Будемо сподіватися, що все-таки процес децентралізації покращить ситуацію на місцях і Україна займе достойне місце в Європі.
Ну, я б дуже того хотів, чесно.
Дякую за розмову. Іван Драгобецький, Полянський сільський голова, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.